Чи впливає на вартість продукту чистота на виробництві? Ось дивіться, зараз у нас обід. Ось такий от у нас стан одного з цехів на виробництві. Ну, як на мене, в принципі, досить непогано і залишений після себе порядок. На сьогоднішній день, е, так би мовити, красива картинка, вона також впливає на ціну. Люди готові переплачувати або платити, скажімо так, додатково за вартість матеріалу, коли він виготовляється в правильних умовах і з дотриманням банально навіть чистоти. Як ніяк, але це також впливає на якість виробу. Тому що коли в нас брудно, іде безлад, незрозуміло хто що робить, незрозуміло в яких умовах виготовляється дошка, і так само стан верстатів. Якщо верстат чистий, він відповідно видає кращу якість. Для прикладу, шліфування, якщо він буде повністю в пилюці, шліфовка у вас ніколи не буде якісна. Кого цікавить якісна інженерна дошка, звертайтесь до нас, ми виробники.